Привіт! З вами магазин взуття італійських люксових брендів за мегазнижками минулих колекцій. Сьогодні у нас на обзорі модель Fabio Ricci 202 у кольорі beige scuro, як пишуть італійці. 595 євро становила початкова ціна магазину. Давайте дивитися, за що просили такі шалені гроші. Це лофери з натуральної замші. Дивіться, як круто. Натуральна замша. Що її відрізняє від ненатуральної? Ворса в одну сторону щіточкою, ворса в іншу сторону. Я дуже особисто полюбляю замшу. Ось така краса, дивіться. Дивіться, як охайно виконані стібки. Усередині також натуральна шкіра. Підошва з термоеластопласту, це зносостійкий матеріал, полегшена резина. І таку красу ми вам готові віддати усього за 4499 гривень. Це просто безцінь у порівнянні з початковою ціною виробника. Замовляйте зараз. Для замовлення пишіть у директ свій розмір або у коментарі.